Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що в Україні можуть запровадити податок на боягузтво для тих, хто прагне уникнути мобілізації. Так він прокоментував можливість зміни системи бронювання громадян від мобілізації таким чином, що бронювання залежало від рівня доходів особи. Свого часу, якщо не помиляюсь, в дванадцятому чи тринадцятому сторіччі в Англії існував такий податок на боягузтво. Коли платили гроші для того, щоб не йти в лицарі, і цей податок потім існував у дуже багатьох країнах. Я не знаю історичну країну, де це спрацювало, зазначив голова Верховної Ради у інтерв'ю Суспільному. Хоч сам Стефанчук ставиться до такої ідеї скептично, але вважає, що економічний аспект цього питання не остання річ. На одного воїна, який захищає Україну, повинно бути вісім осіб, які забезпечують економічне утримання цього воїна. Економіка – це теж не остання річ, додав спікер українського парламенту. Напередодні депутат Олексій Гончаренко повідомив, що уряд планує пов'язати можливість отримання бронювання від мобілізації з рівнем заробітної плати. За його словами, бронювання зможуть отримати ті, хто отримує зарплату від тридцяти п'яти тисяч гривень, сплачує П Д Ф О щонайменше шість і три тисячі гривень і Є С В обсягом щонайменше сім і сім тисячі гривень.